Ну що, всім привіт! Чесно, мені вже знову незвично сидіти перед камерою. Я спеціально зараз дивилась, на чому у мене обірвалася зйомка минулі рази. Так це ще вже навіть більше, ніж місяць тому, бо сьогодні двадцять перше грудня, а останні кадри в мене були ще записані двадцятого листопада. Це якраз Ніагарський водоспад. Зараз я пробую наздогнати свій час е, в монтажі, так як е, півтора місяці я взагалі нічого не монтувала, тому що були спочатку одні плани, тобто я думала, що я не знімаю, приїду в Україну і буду це все монтувати і виставляти. Але вийшло не так, як воно перше все планувалось. Зараз я не в Україні, зараз таки далі в Канаді. Я приїхала додому, але через тиждень я повернулась сюди назад. Тому сімейні обставини, життєві обставини, коротше, це все разом на купу і дало такий трошки не дуже добрий результат для мого каналу. Але нічого, це все наздоженеться, вже два відео в мене вийшло. Там буквально, я не знаю, напевно, між ними день різниці, і це класно, це круто. Зараз я збираюсь монтувати ще одне відео. І надіюсь, що зовсім скоро ви вже і побачите це, і ми вже будемо з вами йти так якби нога в ногу в одному часі. Також за цей час змінилось дуже багато, як ви вже бачите, ми нарешті не в готелі. Хоча тоді, коли ми вже їздили на Ніагару, ми вже не з готелю їздили, ладно, це таке. Е, бо з таких обширніших відео, що ви бачили, це <laughs> наші переїзди мотель, готель, потім ще інший готель. Нарешті, нарешті ми знайшли житло. І чесно, мені тут так добре і так спокійно. <laughs> Я навіть відчуваю вже себе е, в такому комфорті, знаєте, домашньому комфорті. Тому це мега класно. Е, пропоную вам сьогодні показати рум-тур, тому зараз я снідаю, маю ще деякі справи і повертаюсь до вас з рум-туром. І так, з першими запланованими такими моїми планами вийшло все чуть-чуть не так, як би мені хотілося, але я рада, що я попробувала, ладно.
Забули цю тему. Е, ідемо, ідемо, ідемо і живемо далі. І знаєте що? Пам'ятаєте цю сумочку? Нарешті в мене до неї дійшли руки. Я зараз хочу поставити, заряджати батареї. Мені треба нарешті запустити дрон, тому що, як ви пам'ятаєте, це вже інший дрон, новий дрон. І від самої покупки я його ще е, як це, не, не випробувала. І я впевнена, що за рік там точно появились нові оновлення. Мені треба його обов'язково оновити. Так, ага, мені ще крім батареї, мені ще пульт треба зарядити. Тобто це буде не так швидко, як я собі розраховувала, до речі. А, ні, я думала, що пульт ще закритий, але ні, <laughs> вже не закритий. Так, перехідничок і ставимо на зарядку. Блін, батареї зараз довго будуть заряджатися. Ладно, але це все одно треба зробити, тому зараз план такий: ставлю на зарядку батарею, потім сам джойстик, потім це все оновлюю. І, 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 можливо, можливо, але там мінус п'ять, тому я ще не впевнена. Але, скоріш за все, піду його трошки випробую тут заодно, попробую хоча б згадати, як цим користуватись. Хоча, чесно, в мене є тепер страх після тої кам'янки. Але нічого, це все треба проходити, це все треба якось, коротше, бороти свої страхи, бо то не діло. Ну що, робимо рум-тур. Так, чекайте, екранчик поставлю. Заходимо. Бачимо ми зразу вітальню, кухню. Кухонька така маленька, але досить-досить-досить тут так зручно. А ще тут є камін. Натискаємо на кнопочку і він запалюється. Ну і він прям гріє, гріє, гріє. Від нього прям так тепло добротно йде. Тут у нас імпровізована ялиночка, вже прикрашена. Так, ідемо далі. Тут телевізор, стелаж, на стелажі на полочках купа-купа всього, обідній стіл. Тут вигружається новенький вложик, який ви вже побачили. Так, а, він же, до речі, вигрузився. Там же просто ейч ді обробляється. І йдемо далі. Далі, далі, далі. Відкриваємо. Так, тут наша кімната. Упс. Ліжко, шафа, все як має бути. Тут я. Так, поки що ось так. В спальнях меблів не було. Так, і татова кімната. Ова. Ой, тато що тут прям дуже темно. Вікна закриті. Тато теж З меблями ще зараз сумно, є столик, купа всього має, шафа, матрас. Треба трошки повідкривати, щось дуже-дуже темно. Тут є також дві пари дверей. Одні це прачечна, сушка, пралка, там котельня, ванна, кімната. І знову я. Тут ще багато всяких ось таких комірчинок, тут на продукти. Там ще одна, там у нас валізи, коробки і ще одна така як гардеробна в тата в кімнаті. Не пам'ятаю ще, чи я казала, чи не казала, що це тип житла такої як напівпідвального приміщення. Тут це називається basement. Але у нас є вікна, тому що є basement повністю глухі, де немає взагалі навіть вікон. У нас є вікна, немає сирості, коротше, зручно, комфортно. Зверху власники будинку, ну, ясно, що чути, але <laughs> тут такі будинки, що тут всюди всіх чути, тому це ще взагалі такий, ну, досить класний варіант. Плюс ми це знайшли швидко, це якось так все вийшло добре, <laughs> тому все просто супер. Так, зараз мені ще лишилось написати назву, опис, зробити прев'юшку. І зараз буду йти в магазин і візьму вас з собою, тому що я, як завжди, зіткаюсь з тим, що мені не вистачає ручки і якогось блокноту. Ручка є, блокноту нема, <laughs> треба йти по блокнот. Нарешті я вибралась сьогодні з хати. Ой, чуть не поскользнулася і не впала. Чесно, я вже думала, що я вже сьогодні нікуди не піду, бо в мене щось затягнувся той монтаж. І все, що з ним зв'язано, потім ще з дроном ті всі маніпуляції, і то я не зарядила всі батареї. Але я його все одно взяла. Я плюс я не думаю, що я буду аж так багато літати. Тому зараз знайду місце, буду його перевіряти і трошки згадувати, як взагалі з ним поводитися. Так, і ще з дроном є один маленький нюанс. Я не знаю, чи я можу тут літати. Але я це буду робити дуже обережно. І, надіюсь, ні на що не влечу. І в прямому, і в переносному сенсі. Я ще як перший раз летіла, я вже до того дивилась правила літання дронами тут. І я майже інформацію, якщо чесно, не знайшла, але зрозуміла одне. Правил ще таких, як, наприклад, в Європі, тут немає. Значить, будемо дотримуватись хоча б простих таких елементарних, скажімо так, за скупчення людей і так далі. Буду діяти по ситуації. Але перший раз я його і не брала, бо я думала, блін, напевно, не можна, тут, напевно, правила капець будуть. Але коли ми їздили в Торонто гуляти, і я бачила, тобто центр міста, є люди, озеро, там літали Ну, точно на ді джей ай, я не знаю на якому. І все окей. Надіюсь, ліцензії не треба, ну, в принципі, він і попадає так чітко, так якби до ліцензії. Якщо ліцензія, то з двісті п'ятдесят грам, а він має двісті сорок дев'ять. Так, може би десь я би і тут і політала б. Тут ось такий паркінг. Буду просто старатись обережно дивитися. Я ще просто трошки боюсь, бо це жилий район. Я не знаю, чи в жилих районах можна літати. Але, в принципі, я ж не над будинками чиїмось буду. Зараз тут це паркінг. Тому якось так. Так, блін, трошки нюанс. <laughs> Виплив тут школи. І тут діти. Ладно, йду туди трошки далі. І буду, напевно, пробувати там. В принципі, він не сильно шумить, може ніхто нічого і не замітить.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're
Коротше, нелітальний сьогодні день. Ну, я, в принципі, за це і думала, тому що дуже холодно. Руки в мене змерзли, я не знаю, <laughs> за дві хвилини. Що головне, це я зрозуміла, що в мене такий є страх літати. Мій максимум сьогодні це був піднятися, <laughs> прокрутитися, опуститись, піднятись. Думала летіти туди далі, але чесно, щось я ще недобре, скажімо так, чуюсь. Треба ще пару разів таких підходів зробити. І тоді буду вже літати. Бо це, до речі, якраз перший раз відтоді, як я вгрохала перший дрон в сосну. Так що ось так, пробувала щось записати на камеру, але камера потім впала, я цього не побачила, тому подивлюсь, що воно там вам встигло назнімати, що воно зняло. А я поки йду в магазин. Я ще й трошки, коли йду і говорю, закашлююсь. Я не знаю, як воно так виходить. Я коли перший раз прилетіла, захворіла. Але тоді це було набагато легше, ніж тепер. І тепер я прилетіла, буквально, я не знаю, декілька днів, я цепанула вірус, і все, і почали ми хворіти. Але цей раз це вже було набагато сильніше. Я відкашлююсь ще дотепер, протемпературила. Але добре, що температури вже немає, і вже відходжу, і вже все, все добре. <laughs> Більше говорити я не хочу. Так, і стежка, якою я йду до магазину, тут такі особнячки, багатоповерхівки. Там сідає сонечко, і я собі йду.
Так, я вже майже опс, якраз білий. Підійшла до магазину, який мені треба, а ось там от видно якраз ось ці дві головні висотки Місісаги. Та їх отам от видно, от вона одна за другою, але видно їх звідси, так що це вже плюс. А я йду в ось цей магазин в Долараму. Мені потрібен блокнот. Вже купа всього новорічного. Ну, воно й не дивно, воно вже почало появлятися, коли ми прилетіли. Все для хендмейду. Ага, блокноти якісь. Ще один. Так, зробимо ось так величезний відділ новорічний. Так, так, так. Багато, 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 багато всього просто. Так, але чекайте, мені треба не на новорічний відділ. О, кружечки. Ага. Так, кажу, мені треба шукати блокноти. Мені треба знайти то, що мені треба. О, ялиночки такі маленькі, штучні. А, хочете прикол? Так, чекайте, бо я не знаю, чи це тут. Тут. Тут, блін, майже всі гірлянди, всі на батарейки. Немає гірлянд, наприклад, навіть таких, би, щоб мені хоча б трошки подобались. І вони були на підключування в розетку. Так, знайшла я то, за чим прийшла. І от чим якраз мені подобається Доларама, бо тут е, досить низькі ціни. Чимось нагадує нашу е, Аврору.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna